Привіт усім! Мене звати Віра. Так традиційно вітаються ютубери зі своїми глядачами. Я представляю компанію AIR. Ми є мультиканальною мережею номер 1 в Україні. В світі посідаємо 17 місце. Ми є сертифікованим партнером YouTube. Це означає, що YouTube делегував нам певні повноваження щодо технічної підтримки, розвитку та монетизації YouTube-каналів. Наразі до нашої мережі підключено більше 16 тисяч ютуберів, переважно з України та Росії, але також є ютубери з інших країн СНД. Щомісяця наші блогери генерують 220 мільйонів переглядів відео в Україні та більше 1,5 мільярди переглядів у всьому світі. Отже, відеоблогери в Україні. Скільки їх, напевно, знає тільки Google. До мережі AIR сьогодні підключено більше 7 тисяч каналів, які живуть, ну, це ютуберів, які живуть, знімають в Україні. Хто вони? Перш за все, це творчі особистості, яким є що сказати світові. В переважній більшості випадків все починається з хобі, яким люди діляться за допомогою відео зі своїми друзями, знайомими, а потім і з іншими. Потім це стає постійною, майже професійною діяльністю, і в результаті для багатьох ютуберів відеоблогінг стає постійним джерелом доходу. Зараз я хочу з вами поділитися статистикою нашої мережі AIR щодо українських відеоблогерів та їхніх глядачів. Так вийшло, що розподіл чоловіків та жінок 70 на 30. 81% аудиторії наших блогерів – це дорослі люди від 18 до 44 років, це активна аудиторія. Оскільки YouTube не має меж, то і глядачі наших блогерів знаходяться в різних країнах. Ви бачите, що 45% – це росіяни, 15% – Україна, 9% – Казахстан, далі йде Білорусь. Що цікаво, досить багато людей дивляться наших блогерів у Сполучених Штатах та Німеччині. Оу. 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 Я перепрошую. Так. Отже, що дивляться українські глядачі? Тенденції відеоспоживання в Україні цілковито відображають те, що відбувається в світі. Люди, перш за все, приходять в YouTube за розважальним контентом. Як ви бачите, найбільша категорія – це дитячий контент. Багато також дивляться відео про гумор, розваги, комп'ютерні ігри, огляди технологій та гаджетів. Дуже популярна категорія «Зроби сам». Ну і так історично склалося, що в нашій мережі багато людей дивляться суспільно-політичний контент, оскільки до нас під'єднані такі канали, як Громадське ТВ, Еспресо ТВ та інші.
Зараз я трохи детальніше розповім про декілька категорій відеоконтенту в YouTube та про блогерів, які працюють в цих категоріях. На кожному слайді я буду показувати три найбільших українські канали в категорії, а справа ви бачите статистику саме нашої мережі щодо соціально-демографічного профілю та кількості переглядів, які генерує в Україні ця категорія. Отже, в категорії огляди гаджетів та технологій найбільшим каналом на сьогодні є канал «Китай рулить». Цей канал спеціалізується на розпакуванні посилок з Китаю. В цих посилках з'являються досить таки різноманітні речі, але переважно все ж таки це якісь технологічні новинки. Великий канал «Розетка», канал Кедр.ком, з хлопцями ви трохи пізніше побачитесь. Розвиток індустрії комп'ютерних ігор в світі, звичайно, має свій вплив на відеоспоживання в YouTube і в Україні також. Це досить велика категорія. Формати відео, які тут з'являються, це переважно огляди комп'ютерних ігор, а також так звані летсплеї. Це коли відеоблогер грає в гру і коментує те, що він робить на екрані, спілкуючись зі своєю аудиторією. Найбільший блогер Іван Гай, найпопулярніший блогер в СНД, має майже 5 мільйонів підписчиків. Це хлопець з-під Дніпропетровську, також починав з геймінгу. Дуже цікаво, що серед топових українських каналів значна кількість геймінгових каналів, які спеціалізуються на грі Майнкрафт. Я думаю, що тут є молоді батьки, які чули про це диво. Категорія «Зроби сам» досить таки різноманітна. Тут є декілька каналів, які спеціалізуються на, ну, багато каналів. А найпопулярніші канали спеціалізуються на різних фізичних експериментах, на вибухах, запусках ракет. Наприклад, на наш канал Креосан звернула увагу навіть таке поважне видання, як New York Times. Вони взяли у хлопців з Луганська інтерв'ю про їх діяльність. Але також є і жінки-майстрині, які надихають своїх глядачів на створення різного декору, прикрас, діляться технологіями вишивки, в'язання, те, про що вже багато хто забуває. Дитячий контент, виготовлений блогерами, досить таки успішно конкурує в YouTube з мультиками, зробленими на професійних студіях. Я маю на увазі кількість переглядів та часу, які проводять глядачі саме на каналах цих блогерів. Це, звичайно, відео про те, як дітки граються в якісь іграшки.
Є відеосюжетні, де ролі виконують ляльки. Знову ж таки, розпакування кіндер-сюрпризів та іграшок тут теж є рекорд за кількістю переглядів. А серед українських каналів лідують містер Макс і міс Кеті. Це братик з сестричкою. Максу 4 роки, Каті 2,5 роки. Вони на двох мають більше мільйона підписчиків. Їх дивляться не лише в Україні, Росії, а й на інших континентах. І категорія мода, здоров'я, стиль життя. Це так звані б'юті-блогери. Переважно це молоді дівчата, але також є і зрілі жінки. Вони знімають огляди косметики, порівняння різних засобів для догляду за собою, роблять онлайн-майстер-класи з візажу, зі створення стилю. Але останнім часом ми також наблюдаємо тенденцію, коли б'юті-блогери починають знімати так звані влоги. Це відео про життя, яке знімається без прописаного сценарію і майже без монтажу потім завантажується на YouTube. Таке собі реаліті-шоу на кшталт «Дом-2». Дуже приємно зазначити, що для всіх категорій відеоблогерів в Україні ми спостерігаємо останнім часом дуже позитивну тенденцію підвищення якості контенту, як з точки зору його візуального оформлення, так і з точки зору змістового наповнення. Це, звичайно, призводить до зростання кількості підписчиків, кількості переглядів і кількості часу, які ці люди проводять на каналах наших ютуберів. Разом з розвагою та цікавими відео для споживачів, відеоблогери відкривають нові можливості для бізнесу, оскільки підписчики, фанати ютуберів – це споживачі, і компанії та бренди можуть звертатися до них через відеоблогерів. Відеоблогерам довіряють, вони мають свою чітку спеціалізацію, вони розмовляють зі своєю аудиторією на одній мові, і за допомогою засобів YouTube Analytics ми завжди маємо вимірюваний результат. Як саме компанії можуть співпрацювати з блогерами? Інтегруватися в контент ютуберів, залучати відеоблогерів до створення каналів брендів на YouTube, організовувати відеоблогер-тури, які, я думаю, з часом замінять те, що ми зараз маємо у вигляді прес-турів. Я думаю, що ви тепер трошки більше знаєте про відеоблогерів в Україні. Ми, як компанія AIR, будемо продовжувати підтримувати розвиток ютуберів і надалі. Навесні наступного року ми запускаємо академію, де будемо навчати людей робити якісний YouTube-контент. Я вам вдячна за увагу. До побачення.